В Запоріжжі в усіх районах міста на світлофори встановлюють джерела безперебійного живлення, аби у разі погодинного відключення світла вони працювали і не створювали аварійних ситуацій. Загалом такі пристрої встановлять на 24 об'єктах, 11 з них вже обладнали. З проханням такого облаштування світлофорів зверталися правоохоронці, а от локації обирали ті, де є найбільший потік транспорту. Наразі комунальники «Запоріжміськсвітло» встановлюють джерела живлення в Дніпровському районі. Обладнання оснащене пристроєм, який дозволяє підключати сонячні панелі або генератор. Воно зможе функціонувати як влітку, так і в зимовий період. Кошти на придбання джерел безперебійного живлення виділили з міської скарбниці.
Це джерело дозволяє використовувати акумулятори як накопичувачі для подальшої роботи. Виробник гарантує роботу на протязі від 8 до 10 годин, от, що нас влаштовує на той термін, коли немає світла. А також ці інвертори, які встановлені в цих блоках, вони дозволяють ще і додатково підключати або генератор, або сонячну панель. Розглядається можливість підключення ще на ці об'єкти ще по 4 додаткових сонячних панелі, які нададуть змогу незалежно від електричної енергії, її наявності, заряджувати акумулятори, які є в цих блоках.